То я була зайшла, пішла ще дивитися, там та сторона горіла села, там де понад низ, а я пішла, як дитина. <laughs> Мене шукали, думали, що вже все пропало. А то ті втікали з села, всі виходили. А я пішла туди, потім мене стрик привів вже сюди, до батьків. І пішли. То пішли на, ті, на долини. Десь ми там сиділи під, то якраз було серпень, і ми сиділи там під копичима, а церква як горіла, то в селі горіла церква. А ми так ще тішили, що то горить, показували одне другим. То, що, то я пам'ятаю. А потім пішли з села, вийшли в нас. Ну, я не знаю, як там, що. Ну, то, що я пам'ятаю того, що батьки там, і, і стрик один, і другий. То ми пішли на Блятівку, а з Блятівки до Новосілки. Ми там на Новосілці були скільки, не знаю. Ну, що е, там вже прийшли, були руські. А тут ще в Колодрубах не було. Ну і, і там вже на допит брали е, наших людей. Пішли, провіряли, хто звідки, брали на допит. Ну і тоді, а в мене стрик один е, був е, за німців солтисом. Ну і він пішов, бо його би були забрали і тік, ну, а другий знов був УПА. З Німеччини е, прийшов і був УПА. Не, не з Німеччини, з армії він прийшов. І пішов УПА. Ну і, і також вони, і ми вже з Новосілки як ішли, і дійшли от, колись так ішли без піперек, бо тут дороги не було, туди і поза хати ходили. То я так пам'ятаю, там спочатку з села ми вже дійшли, а тут вже видно, на дорожі видно вже було, по тій дорожі воно що перво там є. І вже йшли москалі. То один стрик і другий додому не йшли, но вислали сина, ну він вже був більший, то вони, він приніс їм всі одіти, бо вони не були таку, ну, в сорочках нічого не мали. І вони без півперек до Дністра, дійшли до Дністра тут, і через Дністер, бо там вже німці були, ще були німці на тій стороні, і вони зайшли якраз на половину ріки, а тут і вже за ними. І вже почали стріляти, але вони ще пішли. І вони вже потім виїхали звідти з Німеччини, пішли з німцями, а потім пішли вже за кордон, там де Німеччини, до Америки. Ну, а так, ну, а потім вже пішло. Тут як, ну, що я пам'ятаю, що я, в котрому я була класі, другому чи третьому.
А хлопці в лісі були. Там криївку мали, ну а тут по селі збирали їсти для них. Хто що міг, то давали люди. І ну, багато дівчат було, хлопці молоді, то вони там, ну як зараз тепер кажуть, тих, як то, ті, що говорять. Е, так тоді вони також носили. І я йшла від стрийка з тої сторони додому. А надійшли, ну то, то все казали колись в облавці. І вони, я дивлюся, такі тиво йдуть, і, не, і один мужчина, якийсь ішов, накритий так був плащ-палатку. Я прийшла додому і кажу, що москалі пішли, і якийсь пішов хлоп накритий, такий накритий. А тато каже, сидь у хаті, ніде не йди, бо ті заб'ю, <laughs> мене завтра посадять. А потім вже слухаємо, а там стали бити. А вони йшли туди, а той, що йшов, що був накритий, то вів їм показувати, де, напевно. Ну і так, так тільки того. А потім вже так пішло. І, і тих хлопців перебили, бо що тут і похоронені вони. То як хоронили тих хлопців також пам'ятаю вже. Ну, я не знаю, в котрому я класі була. Або в другому, або в третьому десь. Бо як я була в четвертому класі, то вже колгоспи зав'язували. То, ну, а прийшли, тако, як то дітиська, діти як діти, там були, та ціле село, що там говорити, по ті, хтось був, то ті, то якісь родичі були, ну, та й погинули хлопці, йшли люди. А там, а хтось був у селі, що всіх видавав. Ходили попід вікна, слухали. Були такі, кажуть, як і, і, і тепер є, і тоді були. І вже ну, в яму викопали, і вже хлопці складають. Ну, то не було ні одіті, нічого, як їх привезли, так соломом накривали. І кажуть, москалі. Ну і люди раз-раз все всі порозбігало. Нема, нема нікого. Йдуть люди знов, знов приходять, знов починають ложити хлопців. І знов то так три рази. Якась, хтось так спеціально підбурував народ. І, але потім вже їх похоронили. Тих хлопців, ну, то з нашого села майже всі, ну були ще й з других сел. Ну я так хіба на, на могилі, так вже не пам'ятаю, хто там, що там було, бо то ж. Ну а потім вже пішло.
Тоді вже в Сибірі почалися тюрми, вивозити почали людей. Мій вуйко один був в Німеччині, забрали його німці, мав шістнадцять років. Забирали на роботу, а другий прийшов з війни без лопатки і вже колгоспи зав'язали, вони ще в колгоспи записали, вже, бо, ну, записували, що бо мусили. Ну. А той є, то нема, то було двадцять п'ятого травня, по-моєму. Вуйко стукає до вікна і каже до мами: вставай, бо тата в Сибір вивозять. Ну і мама встала і впала, маму стали відливати. Ми пішли туди, то там вони жили, де зараз школа, а там зараз була хата їхня. І поприходили, їх не пустили, то вуйків забрали, то їх залишили їм наручники, і їх забрали, то вони були там в сільській раді, тому машина приїхала, то їх машину забрали, на машину, молодих забрали всіх на машину, дівчат і хлопців, а вже старих то на фіри і повезли до Стрия. В Стрию там вони були щось дві неділі, а мене брали, як їхали, щоб там завести їм щось їсти, то мене все брали. А така була брама, їх тоді, а то мене попід браму. Я лізла попід браму, і їх вже дала сигнал, що прийшли, то вони вже виходили, давали їсти. Ну, а тих так забрали, то вже як на машину їх погрузили, і то вже так то ті, то тако, я пам'ятаю, тако руки підняли, шапку зняли, так всі прощали. То ціле село було народу. Та й все, повезли в Сибір, та й все. А тут забрали, хоч і з Сибіру вернули, то навіть їм хати не віддали. От який ворог був, який ворог, що робив? Сини в армії. А тут лишилися двоє старих. І вороги були.